Катерина Коберник, журналістка, шеф-редакторка «Бабеля». Останні чотирнадцять років писала про політику в журналі «Кореспондент», редагувала тексти у «Фокусі», розвивала Forbes точка ua, п'ять років керувала сайтом Т С Н точка ю а. З дві тисячі сімнадцятого року розвиває видання «Бабель». Анонімні джерела. Для мене це достатньо парадоксальна ситуація з точки зору сприйняття українським суспільством, тому що всі хочуть знати, що в закулісі. Анонімні телеграм-канали дають і всі це беруть, тому що це точно там їхні джерела. Як тільки виходить в якомусь українському медіа щось на основі анонімних джерел, це зрада, це неправильно, це брехня. І як щось виходить на анонімних джерелах в іноземних медіа, це правда, тому що вони ж нас про двадцять четверте попереджали. Як ви пояснюєте цей парадокс? Це перше питання. І друге питання, по яких правилах має бути побудована стаття, яка базується на анонімних джерелах, щоб це були стандарти журналістики і це було б коректно?
З анонімними джерелами, насправді, до нас уже все по, скажімо, по стандартах повирішували. Є там багато класних редакційних статутів тих самих західних медіа, які, наприклад, ми в Україні в різних медіа просто імплементували себе і в Бабелі, і в Форбсі, і так далі. Перше, у анонімні джерела в будь-якому разі майже завжди е, мають право на існування. А, просто як явище, тому що коли ти говориш щось про політику і про людей, які зараз при владі, нема людей, готових їх критикувати а, або казати правду, не ображених, не якихось маргіналів, а нормальних, а, в лице. Ну, тому що це небезпечно. Тобто є мільйон моментів, коли анонімні джерела виправдані. Питання в тому, скільки їх може бути, і в тому, які судження вони можуть робити. Цьому наші люди не навчені. І, на жаль, не навчені багато хто з українських журналістів. Тобто, якщо у тебе в статті там десять людей і всі аноніми, я не буду читати цю статтю. Ну, тобто, це, це просто такий збір побрехеньок. Анонімні джерела можуть бути в тому випадку, якщо інформація, яку вони озвучують, якимсь чином може бути перевірена, підтверджена, або вона якась фактична. Ну, тобто, якщо у тебе в статті написано, і наше джерело дивиться на портрет Зеленського і говорить, менш фахового президента, ніж цей у нас ніколи не було, це не можна брати в текст, тому що оціночні судження за правилами нормальної журналістики не можуть бути від анонімних джерел. Ну, тобто, анонімне джерело – це, знаєте, як там а, така крайній захід. І він тобі треба не для того, щоб назвати людину ідіотом. Якщо твоє анонімне джерело говорить, але лишіть це анонімним, але це моє оціночне судження, тоді ні. Це має бути факт. Ну, наприклад, якщо анонімне джерело каже, п'ятнадцятого жовтня а, президент зібрав у себе сім бізнесменів, серед яких був раз, два, три, і сказав, що хлопці, або ви робите це, або ви не робите взагалі. Оце, в принципі, досить релевантна штука, тому що, по-перше, є ці бізнесмени, правда, є далі питання. Треба йти до трьох бізнесменів обов'язково по стандартах і питати, чи вони були на цій зустрічі. І це також правило. Тобто я дуже не раджу людям довіряти текстам, в яких купа анонімних джерел. Я читала багато українських текстів з анонімами і точно знала, хто ці аноніми, взнавала їх репліки і знала, що, наприклад, оцей анонім, який критикує президента, це його найлютіший ворог. А він говорить щось на кшталт, президент у нас просто комік. Ну, sorry, це просто, ну це як піти, знаєте, про невістку свекрухи спитати. Це так, це так нефахово і неправильно. Стосовно того, що довіряють на Заході, да, довіряють на Заході, тому що у нас взагалі, якщо щось сказали в Америці, то для багатьох все, Америка, значить, значить це Америка. Була обкладинка «Times» з Зеленським, да, і там була, наприклад, фраза «крадуть, як ніби останній день». Це суто оціночне судження, я б його не брала, якщо чесно. Ну, тобто, уявіть для себе, якій би людині, якби вона це сказала, ви б повірили. От хто це мав сказати, щоб ви сказали точно, якщо він говорить, що крадуть як останній день, то він точно знає, як крали до цього і як крадуть зараз. Це якого рівня має бути людина? Не знаю, Єрмак, прем'єр-міністр, Шмигаль, хтось же має мати цю порівняльну базу. І в цьому велика проблема. А люди, на жаль, дуже подобаються оці от, ну це ж ну, суто плітки. Ти такі, а-а-а, оце підслухали, оце підслухали. І так цю інформацію дають. У нас також в Бабелі виходили е, статті з анонімними джерелами. І в одній статті могло бути, наприклад, два-три анонімних джерела, але ти маєш бачити, що тенденція є, і от як її пояснюють, але вона існує, але не, не мають щось легітимізувати аноніми.
Українські військові щодня борються за нас, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ми повинні їм у цьому допомагати і продовжувати донатити на армію. Пам'ятайте, це не їм потрібна автівка, дрон чи тепловізор. Це ми зацікавлені в тому, щоб вони мали все необхідне. А якщо людина не професійний журналіст, на що вона може в такій статті, яка ґрунтується на анонімних джерелах, чи, не дай Бог, пості в телеграм-каналі, звернути увагу?
Ну, це, власне, те, що я кажу, що мають бути факти, які підтверджують те, що говорять анонімні джерела. Анонімні джерела мають бути максимально е, атрибутовані, тобто от дуже важливий маркер, коли ви читаєте щось від анонімного джерела, там має бути вказано, анонімне джерело близьке до, е, наприклад, там Єрмака, анонімне джерело, яке було присутнє на зустрічі, анонім з колишнім, який раніше працював в К М Д А. Тобто атрибуція має бути, людина хоча б має розуміти для себе, ну вона ж вірить просто на слово, але вона має розуміти, що якщо про проблеми в Києві говорить людина з попереднього там К М Д А, Значить, теоретично, по-перше, він може знати, по-друге, він може не любити Кличка, да? Але ця атрибуція може бути, не можна сказати, просто анонімне джерело. Ну, не на вулиці, що його спіймали. Я розумію, що часто ці джерела говорять, тільки не говорять звідки ми. Але це вже тоді взагалі too much. І так, анонімних джерел не має бути, стаття не може бути вся на анонімних джерелах, і вона не може бути вся е, просто на той сказав те, той сказав те, а потім нам розказали це. Ну, тобто тоді це просто ви можете там піти на кухні з кимось поговорити.
Чи має бути в статті вказуватись кількість анонімних джерел?
Це бажано, е, і, але, знаєте, я просто як читач, я б цьому не вірила. І я як і редактор би цьому не вірила, якби ж мені не дали список. Я ж коли питаю, я питаю, хто у тебе, ну, тобто аноніми. Ну, тобто, я скептично до цього ставлюся. Якщо мені напишуть, що ми поговорили з п'ятнадцятьма е, анонімами, ну, ніхто ж цього не перевірить. Ну, можна написати сто п'ятдесят для того, щоб підсилити ефект свого тексту. Для мене це не дуже маркер.
Коли з'являється якийсь резонанс, цей резонанс ґрунтується, знову ж таки, на анонімах. Як людині взагалі зорієнтуватися? Чи можна зорієнтуватися? Це вкид, не вкид? Як журналісти працюють в такому випадку, щоб дійсно відповідати за те, що цю інформацію можна оприлюднювати?
Ну, журналістів, в принципі, все досить там стандартно. З'являється інформація, ти йдеш до, там, по такій драбині. Спочатку ти йдеш до фігурантів, якщо звільнили трьох генералів, ти йдеш до генералів. Якщо у тебе нема жодного генерала знайомого з цієї трійки, ти йдеш до їх заступників, там, ну, тобто їх оточення. Якщо це чиновники, заступники, там, до прес-секретарів, до прес-секретарів бригади, армії, там, щось, чогось такого. Тобто ти спускаєшся, але ти все одно вперше ти маєш отримати щось офіційне. Не можна піти зразу там тільки по чуткам. Тобто ти маєш поговорити з кимсь, хто тобі скаже, так, це факт. І це, як правило, люди з найближчого оточення. У журналістів це має бути, а якщо немає, ти витрачаєш час на те, щоб знайти. Ти знаходиш свого командира якоїсь там, не знаю, групи, бригади, і він тобі каже, ми там були разом, і так далі. Це перше, що ми робимо. А потім ми намагаємося зрозуміти причини. Це ти сам, з тими самими людьми, вони тобі говорять, що конфлікту там три місяці, він був такий, скажімо так, йшов з перемінним успіхом, зараз один з них пішов ще місяць назад, але зараз оголошено, двох звільнили. Тобто майже завжди виникають якісь нюанси. Але це, ну, це така рутинна журналістська робота. Люди від фейків в таких випадках застрахуватися можуть тільки тим, що вони просто колись там обрали нормальних, релевантних журналістів як джерело інформації. Тому що, в принципі, ну, наприклад, як недавно було вбивство Ківи. Хтось пише, що це ГУР, а хтось пише, що це ес бе у. Там є питання, що саме ГУР і ес бе у явно не можуть поділитись, хто вбив Ківу, і це факт, ну реально. От, але На якомусь етапі ти просто знаєш, що ці журналісти максимально добре працюють з інформацією. І, звичайно, там, якби щось сталося, то я б пішла, почитала щось там на двох сайтах, яким я довіряю, а потім там також там ми розібралися, якщо це для нас було не в пріоритеті. Тому я завжди кажу, люди можуть бути спеціалістами в медіагігієні і інфограмотності, якщо у них дуже багато часу. А якщо ні, обирайте нормальних журналістів. Так само, як і лікарів. Можна вивчити всю енциклопедію, а можна піти до нормального лікаря.
Це золоті слова. Супер, дякую.